Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке команди, алгоритми та їх виконавці. Ознайомитеся з типами алгоритмів, з поняттям лінійних алгоритмів, їх прикладами у повсякденному житті. Навчитеся реалізовувати лінійні алгоритми у середовищі Scratch. Щодня ми маємо справу з алгоритмами. Проте в повсякденному житті ми навіть не помічаємо, як виконуємо їх. Наприклад, алгоритми вмикання і вимикання комп'ютера, обчислення за діями значення арифметичного виразу, пошуку слова у словнику, надсилання повідомлення. У сучасних людей дуже насичене життя. Щоб упоратися з усіма справами, багато чого доводиться планувати. Наприклад, людина складає розпорядок дня, маршрут поїздки, список покупок, призначає важливі зустрічі. Протягом дня вона намагається виконувати заплановане в певній послідовності, тобто дотримується алгоритму. Алгоритм – це послідовність чітких команд, виконання яких вирішує поставлене завдання. Команда – це вказівка на виконання певних дій. Вважають, що слово «алгоритм» походить від імені видатного вченого IX століття Мухаммеда Аль-Хорезмі, автора відомої книги про індійський рахунок. На латинську його ім'я було перекладено як алгоритмі. Щоб правильно скласти алгоритм, потрібно знати наступне. Кожна команда має бути зрозумілою виконавцю. Алгоритм не повинен містити команд, із якими виконавець не зможе впоратися. Команди мають бути складені у правильній послідовності. Кожен із нас щодня є виконавцем різних алгоритмів. Одні з них ми добре засвоїли і здійснюємо, не замислюючись, а інші вимагають чималих зусиль та часу. Тому в сучасному світі значну частину роботи люди довіряють технічним пристроям. Команди алгоритму виконують виконавці. Виконавцями можуть бути люди, тварини, пристрої. Комп'ютер теж є виконавцем алгоритмів. Для комп'ютера та інших цифрових пристроїв алгоритмом є програма. Виконавець алгоритму – це об'єкт, здатний виконати команди алгоритму. Щоб виконавець виконував команди, вони мають входити в систему команд цього виконавця. Розглянемо, які існують типи алгоритмів. Перший алгоритм – слідування. Команди в ньому чітко розташовані одна за одною, і виконання цієї послідовності приводить до певного результату. У графічній схемі алгоритму заокругленим прямокутником позначають початок і кінець алгоритму, а в прямокутниках вводять команди алгоритму.
Другий алгоритм – повторення. На початку у нас є умова, яка виконується. Якщо вона відразу не виконується, то завершується алгоритм. Якщо умова виконана, то виконується команда, яка розташована всередині цього алгоритму, і повертаємось на початок. Повторюємо цю команду до тих пір, доки не порушиться умова. Після цього завершуємо виконання алгоритму. Третій алгоритм – розгалуження. Даний блок дозволяє обирати, яку команду виконувати. Якщо умова істинна, то виконуємо команду першу. Інакше виконуємо команду другу. Після цього завершуємо виконання алгоритму. Розглянемо більш детальніше структуру слідування. Слідування – це алгоритмічна структура, яка використовується для подання послідовного набору команд, що виконуються одна за одною. Таку структуру графічно позначають у вигляді послідовності прямокутників, у кожному з яких прописується команда або набір команд для отримання певного результату. Алгоритми з використанням структури слідування називають лінійними. Отже, лінійний алгоритм – це алгоритм, дії в якому виконуються послідовно одна за одною. Кожна команда лінійного алгоритму є обов'язковою для виконання. У лінійних алгоритмах усі команди виконуються в порядку їх запису, починаючи з першої і закінчуючи останньою. Згадуємо про алгоритми, які ви виконуєте на уроках. На уроках математики ви працюєте з прикладами і задачами. Їх розв'язування є алгоритмами. Наприклад, алгоритм обчислення значення виразу 123 поділити на 3, відняти 21, помножити на 2. Можна записати так. Поділити число 123 на 3. Від отриманого числа відняти 21. Отриманий результат помножити на 2. Прикладом лінійного алгоритму є приготування бутерброду. Алгоритм приготування бутерброда містить такі команди. Узяти скибочку хліба, намастити хліб з одного боку маслом, покласти на масло шматочок ковбаси, покласти зверху скибочку сиру, покласти на сир листок салату, покласти зверху шматок помідора, накрити іншою скибочкою хліба. Прикладом лінійного алгоритму є копіювання файлу на флешку. Алгоритм копіювання файлу на флешку містить такі команди. Вставити флешку в комп'ютер, обрати потрібний файл, відкрити контекстне меню файлу. Нагадую, контекстне меню відкривається за допомогою правої клавіші миші на об'єкті. Обрати команду «Відправити», в меню, що відкрилося, обрати флешку. Чітка послідовність, і якщо її порушити, то результат буде отриманий не той, що очікується.
Деякий зловмисник видав наступний план дій отримання окропу. Налити воду в чайник, відкрити кран газової комфорки, поставити чайник на плиту, чекати, поки вода не закипить, піднести сірник до комфорки, запалити сірник, вимкнути газ. Треба виправити порядок виконання дій, щоб запобігти нещасному випадку. Виправимо порядок дій. Отримаємо: налити воду в чайник, поставити чайник на плиту, запалити сірник, відкрити кран газової комфорки, піднести сірник до комфорки, чекати, поки вода не закипить, вимкнути газ. Тепер усе в порядку. А ще до алгоритму добре було б додати крок загасити сірника. Лінійні алгоритми зустрічаються як в казках, так і в мультфільмах. Яскравим прикладом лінійного алгоритму є казка «Ріпка». Наприклад, у мультфільмі «Вовка в тридев'ятому царстві» зустрічається лінійний алгоритм приготування пиріжків в печі. Даний фрагмент є яскравим прикладом того, що в алгоритмі всі команди повинні бути зрозумілими виконавцю. І ще в лінійному алгоритмі важлива чітка послідовність, і якщо її порушити, то результат буде отриманий не той, що очікується. Послідовність команд, які потрібно виконати для відкриття середовища Scratch, також є лінійним алгоритмом. Розглянемо приклади реалізації лінійних алгоритмів у середовищі Scratch. Кіт переміщується з центра сцени по квадрату, сторона якого дорівнює 150 пікселів, так як зображено на рисунку. Відкриємо середовище Scratch. Використаємо команду, коли натиснуто зелений прапорець. Це стартовий блок. Для переміщення виконавця вперед на 150 кроків від центра сцени використаємо команду «Перемістити на 10 кроків». Крок – це одна точка на екрані, піксель. У полі блоку змінимо число 10 на 150. Для цього встановимо вказівник миші в центрі поля, клацнемо ліву кнопку миші, а потім уведемо необхідне значення. Далі використаємо команду «Чекати одну секунду» для того, щоб спостерігати процес переміщення об'єкта на сцені. Далі потрібно, щоб виконавець повернувся на 90 градусів і ще перемістився на 150 кроків. Для цього використаємо команди «Повернути на 15 градусів за годинниковою стрілкою» з групи «Рух». Змінимо 15 на 90. Перемістити на 10 кроків змінимо 10 на 150 і чекати одну секунду. Далі використаємо команду «Повернути на 90 градусів за годинниковою стрілкою».
Перемістити на 150 кроків, чекати 1 секунду, повернути на 90 градусів за годинниковою стрілкою, перемістити на 150 кроків і повернути на 90 градусів за годинниковою стрілкою. Запустимо проєкт на виконання. Бачимо, виконавець Рудий кіт переміщується з центра сцени по квадрату. Збережемо проєкт на свій комп'ютер. Для цього в меню «Файл» оберемо команду «Вивантажити на ваш комп'ютер». На сцені танцює балерина. Програмна реалізація рухів балерини зводиться до створення анімаційного проєкту. Комп'ютерна анімація – це послідовний показ заздалегідь створених графічних образів об'єкта. Образ об'єкта – це різні його положення, малюнки або фази руху. Найпростіший варіант анімації досягається вже для двох образів об'єкта. Відкриємо середовище Scratch. Видалимо виконавця Рудий кіт. Встановимо відповідний фон сцени і додамо нового виконавця балерина. Перейдемо в образи нашого виконавця. Виконавець балерина уже має 4 вбудованих образи. Перейдемо на вкладку «Код», додамо команду, коли натиснуто зелений прапорець. Для зміни образів наступний образ групи «Вигляд». Чекати 1 секунду з групи керування. Оскільки балерина має 4 образи, то використаємо ще 3 таких команди.
Запустимо проєкт на виконання. Отже, за даним алгоритмом виконавець балерина здійснює танцювальні рухи. Збережемо проєкт на свій комп'ютер. Для цього в меню «Файл» оберемо команду «Вивантажити на ваш комп'ютер». Отже, сьогодні на уроці ми ознайомилися з поняттям алгоритму, дізналися, які існують типи алгоритмів, що таке лінійний алгоритм, де лінійні алгоритми зустрічаються в повсякденному житті і як реалізовувати лінійні алгоритми у середовищі Scratch. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу! До нових зустрічей!